Привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, по четвергам я вам запитую, записую таке коротеньке п'ятихвилинне відео з прикладом підбору ключових слів на прикладі однієї з ваших ніш. Сьогодні у нас на черзі ніша картини в фантазійному стилі. І покажу зараз покроково, як я б підбирала ключові слова для цієї ніші. З чого хочу почати? Головне, що хочу нагадати, що основна помилка, яку робить абсолютна більшість продавців, полягає в тому, що вони думають, що факт того, як лістинг буде продаватись, залежить від того, які ключові слова ви підібрали. З одного боку, з цим неможливо сперечатись, тому що, ну, абсолютно вірно, якщо ви картину назвете светром, вона продаватись не буде, бо його ніхто не знайде. Але я тут скоріш про інше, про більш такі глибини цього підходу. Тобто всім очевидно, що для того, щоб підібрати ключові слова правильно, ви маєте картину назвати картиною, або там декором, або там подарунком і так далі. Тут скоріше про те, що от як саме ви ці ключові слова роз, розташуєте в лістингу, не впливає на те, гарно чи погано Etsy його буде показувати. Ваша мета використати відповідні ключові слова, релевантні, ті, які підходять вашому товару і ті, які люди шукають. А от те, на якій сторінці за запитом, який ви використали, Etsy буде цей лістинг показувати, залежить вже від того, як він буде за цим тегом в свою, в свою чергу продаватись. Тобто новий лістинг, який не має продажів, як би ви його класно не заповнили, він не буде показуватись краще, ніж той, який за цим тегом вже якийсь період часу продає. Тобто підбір ключових слів – це просто вибудовування фундаменту для подальшого просування вашого лістингу. Але тим не менш, його також треба вірно зробити. Я б в першу чергу пішла б від слова painting, вбила, вбила б слово painting, пішла, подивилась, як люди шукають painting и, і обрала ті вирази, які підходять під ваш товар. Тобто, якщо, наприклад, ви бачите, що є запит Diamond Painting, але у вас, ну, треба піти на Etsy подивитись, що мається на увазі під Diamond Painting. Можливо, це просто банально картина, на якій є даймонти, діаманти, так? А можливо, це мається на увазі якась картина з якимись камінчиками чи ще чимось виложена. Тобто, якщо це не відповідає вашому товару, то які б класні показники у цього запиту не були б, ми його не беремо. Зрозуміло, так? Ось за цим принципом проходимо цим переліком, беремо ті ключові, беремо ті ключові слова, які підходять під наш товар, які мають попит. Ну, насправді, на теги можна брати навіть ті, які eRank тут показує, але каже, що так люди не шукають. Я б все рівно брала б їх на ключові слова, тому що у нас через те, що у нас є оцей підхід з регулярного додавання нових лістингів в магазин, де ми додаємо одні й ті самі товари через дублікат, у нас завжди є безліч простору для тестування різних ключових слів. Тому, в принципі, все, що він вам підказує, навіть якщо він каже, що попит дуже маленький, але ви бачите, що це підходить під ваш товар, беріть на теги.
Секції е, називайте ти, такими ключовими словами, на які є більш-менш попит, хоча б там жовтенький, зелененький, і на які у вас є достатня кількість товару, щоб ці секції заповнити. Потім з часом, звісно, секції можна міняти, коли ви будете бачити, під які конкретно запити лістинги краще продаються. Далі я пішла б ще словом фентезі, тому що це у нас фантазійні картини, і, можливо, хтось буде не шукати, власне, картину, а буде шукати щось в стилі фентезі, декор і так далі. Ось тут ми е, такого типу запити маємо знайти, на них полюємо. Звісно, Final Fantasy ми не беремо, бо це авторське право, це назва, е, мені здається, або серіалу, або аніме. Не впевнена, не принципово не беремо, бо це власна назва. А от далі, ну, fantasy dress вам не підходить, бо вам, ви не продаєте фентезі сукню, а от fantasy art підходить, fantasy декор підходить, фентезі, не знаю, ну, наприклад, dark fantasy, якщо це не просто в фантазійному стилі, а в такому е, стилі темної магії фантазійному, ну, не буду зараз прям супер вдаватись в деталі, бо е, ризикую наговорити якихось дурниць, не дуже розбираючись в цій ніші. Я думаю, що ви ідею зрозуміли. Якщо не зрозуміли, підіть, подивіться більш детально, що таке Dark Fantasy, щоб зрозуміти, чи ваш товар під це підходить, чи ні. І далі, що б я ще зробила? Я пішла б ще словом декор, звісно, подивилась, якого типу декор люди шукають. Можливо, тут ви знайдете якісь вирази, які можна взяти на просування ваших товарів. І, звісно, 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 це у нас є ще наше слово арт, тому що арт – це образотворче мистецтво, картина – це образотворче мистецтво. Тут смикаємо ключові слова і, а вже ж смикаємо їх зі слова gift. Подарунки. Йдемо ще за запитом gift і дивимося, які подарунки люди шукають. Тут, я думаю, будуть більш загальні за сенсом вирази, вони можуть бути не пов'язані з мистецтвом, чи з фантазійним, чи з фентезі, але, ну, все рівно такі запити я б використовувала, наприклад, birthday gift. Нічого ні про мистецтво, ні про фентезі тут немає, але воно може продати ваш товар, тому принаймні затестити використання таких тегів в ваших лістингах я б зробила.